Всем привет! Это видео про Bro... Blox World. В цій грі можна заробляти собі роблінги. сто роблінгів дорівнює одному робоксу. Ти нажимаєш на телефончик "Обмін наград". Нажимаєш Roblox і пишеш, скільки заробляти м, ці во, роблінги. Нажимаешь "вывод средств", "пропустить". Вот ваш аккаунт. Далее. М, Пропуск в игру рекомендується. Далее, якщо ти з України, получиш одинадцять хво, одинадцять. Обработка вывода средств и ошибка пропуска в игру. Мы не смогли найти новый пропуск в игру с правильной ценой. Пожалуйста, убедитесь, что вы создали новый пропуск. Ну, попробуем снова. Хорошо. Давайте еще раз. Попробуем. Например, давайте семь. Добавить. Не, я не хочу, щоб бачили хтось. Вот так. Пропустить. Мой аккаунт. Далее. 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 І все. Ви получаєте ці во. Є ще один спосіб можна заробляти, крутити ось це колесо. Нажимаєте, там буде реклама тридцять секунд або одну минуту, ну, як получиться. І що там випадає, і так заробляйте собі роблінги, потім виводите в Roblox, як я вам тільки що показував. Надіюсь, вам це пригодиться відео, ставте лайки та підписуйтесь.